Рівно за три місяці Україна та Польща спільно прийматимуть другий за престижністю у світі чемпіонат з футболу. За звання найкращої команди змагатимуться шістнадцять найсильніших європейських збірних. Три поєдинки зіграють на новозбудованій Львів-Арена. За сто днів до проведення Євро чиновники звітують про зроблене, а львів'яни хизуються різноманітними атракціями. Справжні ковзанярі грають у футбол на кризі, а віртуальні гравці роблять це на фасадах будинків. Свято вже поруч, хоч і з гірким присмаком, переконався Віталій Ковела.
вісімнадцятого квітня дві тисячі сьомого року в історіях України та Польщі перегорнули нову сторінку великих спортивних змагань. Саме цього дня країни-сусідки дізналися, що стали господарями чотирнадцятого за ліком чемпіонату Європи з найпопулярнішої у світі гри. П'ять років по тому емоції вщухли, а львів'яни пригадують, як важко у місті Лева народжували стадіон та летовище. Відкриття першого, хоч і недоробленого, відбулося завчасно та помпезно. На будівництво арени Львів витратили рекордних за світовими мірками двісті дев'яносто мільйонів доларів, а це більше двох мільярдів українських грошей. Із летовищем, яке назвали іменем Данила Галицького, дещо складніше. Через постійні суперечки стосовно довжини злітної смуги та можливість аеропорта обслуговувати під час будівельних робіт, його відкриття затягується аж на кінець березня. Зате характеристики нового об'єкта вражатимуть. Пасажиропотік збільшиться в чотири рази, а летовище зможе приймати навіть важкі літаки типу Боїнг сімсот сорок сім. От тільки пересуватися повітрям авіакомпанії прогнозують буде задоволенням не з дешевих. Якщо так станеться, чиновники пообіцяли обрубувати крила.
Украинские авиакомпании не пойдут к разумным ценам, то будет объявлен так называемый внутренний саботаж для, авиа, для авиации.
Якщо українські авіакомпанії не дійдуть самостійно до розумних цін, то буде оголошено внутрішній саботаж для авіації.
Авиакомпании понимают, о чем я говорю.
Авіакомпанії знають, що я маю на увазі.
Під час розбудови інфраструктури країни задовго до проведення Євро найменше чиновники переймалися за львівські готелі. Кількість номерів уже тоді відповідала усім нормам УЄФА. От тільки захланність готелярів відлякує туристів. Доба ось в такому приміщенні вартуватиме від трьохсот євро. Європейці вже запевняють, що бронюватимуть житло в Польщі, там нібито дешевше, а на матчі до Львова їздитимуть потягами та автівками. Натомість українські працівники готелів досі сподіваються на діалог із клієнтами.
Готель вже повністю готовий прийняти Євро двадцять дванадцять. Також є заброньовані вже місця. Навіть можна сказати, зовсім мало залишилось вільних місць.
Не вражає і зовнішня інфраструктура міста: нові старі з вибоїнами дороги, брудні вулиці та обдерті фасади будинків. За сто днів до Євро промоутери навіть не спроможні забезпечити місто стильними запрошеннями на форум. сто днів до Євро, а відчуття футбольного свята й досі не відчувається. На інформаційних білбордах рекламують все, що завгодно: посуд, будівельні матеріали чи мобільний зв'язок. Натомість лозунг «Чекаємо на Євро» демонструє усю готовність міста прийняти один із найпрестижніших єврочемпіонатів. Усі прогалини організатори Євро намагаються виправити атракціями. На площі Ринок ковзанярі ганяли футбольні м'ячі. Новій грі вигадали навіть йменування «Айсбол». А на фасаді одного із старих будинків центральної частини міста продемонстрували яскраву проекцію.
Місто є туристичне і якби архітектурним міст, з хорошою архітектурою. І друге, що місто все-таки має дуже такі сильні ай ті-технології. Ось, і тому вирішили відзначити, власне, сто днів, об'єднавши ці дві речі.
Хоч до Євро і залишилося трохи більше трьох місяців, чиновники обіцяють, що рухаються у правильному керунку і зроблять форум найкращою спортивною подією країни.
Перед е, чемпіонатом, який відбувався в Австрії і Швейцарії, я мав можливість оглянути їхню інфраструктуру перед чемпіонатом. Я вам скажу, в нас е, не буде гірше, враховуючи ці стислі терміни, які в нас були, і цей великий об'єм, який ми зробили. А по атмосфері в нас буде набагато краща атмосфера, тому що в нас люди обожнюють футбол.
Пишатимуться українці чи навпаки чемпіонатом Європи, буде відомо ввечері першого червня. Саме тоді в Києві відбудеться фінальний поєдинок двох найсильніших збірних Старого світу. Віталій Коваль, Андрій Дробний. Про тиждень.